Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати щось дуже смачненьке. Приготуємо лазанью. Домашню, соковиту, смачненьку. Тож, поїхали готувати. Для початку приготуємо болоньєзе. Нам потрібно дві цибулини нарізати дрібненько кубиками і кладемо її смажити на невеликий вогонь, поступово помішуючи. Далі додаємо п'ятсот грам фаршу, розминаємо його добре і смажимо разом з нашою цибулькою. Додаємо два зубчика часнику, це все тушкуємо. Ще до цього всього я додала декілька заморожених помідор, сто грам червоного вина
I don't deny there's some strange evolutionary process.
і двісті грам томатного соуса, томатної пасти, кетчупа, хто що любить.
But mankind won't be. The fact that you and I are working here today.
І це все гарненько перемішуємо. В кінці додаємо трішки петрушки, солимо, перчимо, доводимо все до смаку. Ще декілька хвилин тушкуємо, поступово помішуючи. І все це можемо відкласти в сторонку. Наступним кроком нам потрібно приготувати бешамель. Нам потрібно сімсот мілілітрів молока, п'ятдесят грам вершкового масла, три столові ложки муки, сіль, перець. Це все помішуємо, щоб воно було густеньке.
Далі будемо формувати нашу лазанью. На дно виставляємо листи, посипаємо нашим соусом, розрівнюємо все гарненько, викладаємо наш фарш. Я завчасно натерла триста грам твердого сиру, посипаємо і так викладаємо шарами один за одним.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
І все, завершальним етапом посипаємо сир і кладемо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин. Перед подачею я ще трішки присипала сиром, бо люблю, коли його багато. І все, наша смакота готова. Ви тільки погляньте, скільки сиру, яка вона соковита. Давайте поглянемо, яка вона всередині. Наші листи добре просочились соусом, м'якенькі.
Ось, погляньте, яка вона соковита. Це буде яскравою стравою на вашу вечерю. Спробуйте. Всім дякую за увагу, смачного і до нових зустрічей!